Знаєш, оце чоловіки, оце часта історія, коротше, там, знаєш, жінка така: та я тебе просила, та не кури в машині, та на мене це харить, та я не можу вже дихати, та коротше, і оце вона йому вже, знаєш, а він очередной раз, вони їдуть в машині, він такий, <laughs> знаєш, там це, а ця така, ну, в зв'язку з тим, що цей чоловік, ну, от сидить там, вони на парній консультації, і ми такі, ну, чисто, знаєш, ну, питаємо: слухай, ну, поможи тебе зрозуміти, от, а що відбувається? Ну, от вона там щось просить, просить, ну, а ти взяв це, ну, і що відбувається? Він такий: ну, я, типу, подумав про те, що та я чуть-чуть, нічого страшного. І все, і почав робити. Тобто, понімаєш, виходить, що його думка в голові, він собі цьому повірив, що це чуть-чуть і нічого страшного. І пішов робити, розумієш? І виходить, що поки що те, що це для неї означає, він цим не перейнявся. Ну, до його там в голові думка перекреслила все те. Там твій чоловік всередині, коли ти там, ну, я зараз утрірую, коли ти там для тебе це ніж, це, Боже, цей нож мені робить велику справу, і про нього треба дбати, для твого чоловіка, Боже, це у нас все отаке насправді. А щоб ви знали мою Аню, вона і в неї оце, блядь, про що не скажеш, воно оце все таке, розумієш, я вже не знаю, ну, це не як будто би все треба отак, ну, мене скільки не хватає пам'яті, щоб оце до всього. Оце так, тому, ну, типа, нож як нож, ну, как бы він должен бути помитий, він собі помитий. Ну, понимаешь, то есть нам надо, ми дуже часто думаємо, що, типа, я понимаю суть, я йому вже сказала 3 рази, він должен її понять. Щоб він її поняв, йому часто ще надо, от, знаєш, ну, жувати прикольно, знаєш, чого я тобі це прошу? Просто там, ну, знаєш, як безплатно роздавати свої важні знання.
Пусто.
Ну, тому що в тебе є важне знання, я там, як за цією сталью треба ухажувати. Мені нахер всралася твоя сталь, розумієш? І мені те, що ти про неї кажеш, мені це как бы не очень інтересно. Тому я, ну, якби не включаюсь в цей момент. Ну, якщо ти мені про секс почнеш щось розказувати, я більше включусь і пойму, а де тебе краще гладить, бо це мені якби інтересно. Цієї теми в цієї людини зацікавленість є, і вона вникла, а до цієї теми воно, ну, ти там щось вроді пихтиш, ну, в мене там остається, типу, це не так важливо. І тому я кажу, що дуже важливо ще іноді, знаєте, як продати ту ідею, яку ви хочете донести, не роздавати її безплатно. Ви розумні, ви мудрі, ви щось поспостерігали, ви щось усвідомлюєте. Знаєш, і ти йдеш, іде, тьфу, там, знаєш, отут, там, п'ю, знаєш, а він просто, типа, должен бігти і ухопитися, що це цінність, розумієш? А він отак іде, іде, воно, блін, пролетіло мимо там, і якби все. І для того, щоб він ухватився, що це цінність, продай цю ідею, розумієш? Прийди, дивись йому в очі, от минути дві отак. Декілька слів я тобі скажу, блядь, це піздець, ну це дуже важно.
От мені капець як треба, щоб ти мене, ну, щоб ти знаєш, що це от точно не пропустив, знаєш, тобто ти створюєш таку умову, де він ж такий, так що там? Ні, підожди, я оце коли пойму, що ти так, знаєш, повністю во внимании, знаєш, що ти так, ну, блін, тому що я не та людина, яка пускає слова на вітер, знаєш, я то, ти, ну, ти готов, це, ну, це, блядь, це важно, від цього залежить, сука, як ми будемо жрати, як ми будемо спати, яке настроєння в мене буде, ну, блін, ну, реально, чувак, від цього багато залежить, та що вже, блядь, кажи, ну, дивись, <laughs> і кажеш там про цей нож, що він там не буде, блядь, різати, розумієш, і ти будеш страдати, але це надо коротко. Окей, він такий, а, да, це просто не ставить його в посудомойку. Ти кажеш, да, мій хороший. А потім ще кажеш йому зверху, і ти це не оставляєш, тому що ти розумієш, що це двоєшник перед тобою, йому це вообще, короче, неінтересно. Понимаєш, це твоя біда, це в тебе голова про це болить, а він не хоче, щоб в нього про це боліла голова. І ти йому далі кажеш, слухай, блін, а чого ти почнеш так робити, як я зараз тобі сказала? Ну, от як зараз я сказала, а ти погодився, чого ти так почнеш робити? Чого? Які твої нащо? Чого ти будеш це робити? Розумієш? І нам треба втягнути його motivation. У нього должна з'явитися, потім, ну, потому що це ти мені сказала, ну, потому що це для тебе важно, значить, для мене важно, потому що я не хочу, щоб ти мені більше мозг виїдала, тому да, я буду, сука, підходити до тої посудомийки і буду думати. А ти ще й можеш йому, Альона аж захотілось комусь щось так сказати, да, поняли? А ти ще й можеш йому, ну, ми людям пом'якшуємо їхнє життя, тому що ти з одного боку в нього його напрягаєш, типу, ти заставляєш його зараз подумати. Чувак, що ти будеш це робити? Він не хоче думати, він не хоче думати. Ну, блін, нам треба, щоб він трошки включився. Ну, нам і не треба його перенапрягти, ну, щоб він тебе нахер не послав. І тому ти йому підсипаєш сама варіантів. Блін, це тобі вигідно, тому що там твоя кисонька, розумієш, тебе, як тільки побачите руцями помию, я прийду тобі цю руцю поцілую там. І поцілувала його зараз в той момент в шию, і він уже, понимаєш, йому вже платять. Він ще нічого не зробив, він тільки що провинився. І ще нічого наперед не зробив, а ти йому вже заплатила зараз, ти йому вже показала, що його жде, якщо він на слідуючий раз зробить все окей. І він такий, та ніштяк, це не так і важно. Але, ну, понімаєте, людина має вовліктись. Чого ти це зробиш? Далі, далі, ти ще в якийсь момент можеш сказати, слушай, а чого ти не зробиш? От ми тут все це з тобою, це все переговорили, ми всі з тобою так понятно, да? Але, блін, ти от як робив, так і продовжуєш. Чого ти нахер це не будеш робити? Ну, блін, не буду, тому що я не думаю, сука, ну, тому що мені це не важно. От я зараз це кажу, і я вам чесно, ну, понімаєте, це настільки важливо. Ми, блін, боїмося говорити з людиною, тому що ми боїмося почути її правду. А її правда така, мені плевать, блядь, на твій нож, розумієш? Мені пофіг, я не хочу тим обременятися, мені важко з тим, мені вже і цього достатньо, понімаєш? Я не вважаю, що це так важно. Ну, а ми боїмося цю правду почути, а її не треба боятися почути, тому що коли ця правда звучить, Блядь, ми хоча б з цим щось зробити можемо, розумієш? А поки я сама собі на умі, він собі сам на умі, для нього це нормально, для мене це ненормально. У нас є купа причин зустрітися і один одному дати по балді. Просто, понимаєш? І в нас, короче, в сім'ї очень весело. Від ножа до ножа, там, від подушки до подушки. А нам не надо, ну, на цих приколах будувати наші стосунки. Понімаєте, через то є ті моменти, де треба вовлечься і пороз'яложувати. Але це гарне, ну, времяпрепровождение, розумієш, що ти? От так само і вам. Я буду задавати питання, а чого ти це зробиш? Надя, да, ти от хочеш, ти кажеш там про схуднення, ти нам про це розказуєш, ти собі про це розказуєш, там, чого ти це зробиш? Заради чого більшого? Яка от мотивація? І надо нарить в себе, накопати, щоб тебе аж, блядь, уже все, ти вже бик, який, блядь, все, вже, я вже гребу. Ну, розумієте? А не так, ну, потому що должна, потому що мені періодично незручно, ну, потому що я там все підгризаю. Включить в себе надо цю енергію, на якій ви підете. І так само треба про себе розуміти, про той супротив, який ми з вами теж будемо спостерігати протягом цього 2 місяці, як працює цей супротив, тому що це те, що постійно ми, знаєте, на гальма жмем і, ну, не получаємо результат бажаний. І тому, ну, типа, блін, коли я задаюся цими питаннями, а чого я не зроблю? Чого я собі розказую, що я хочу мільйон, чого я собі розказую, що я хочу схуднути, чого я собі розказую, що я хочу легкості, а я її ніхіра не зроблю. І насправді це те, за що я себе поважаю. Це те, хто ніхто так не зробить, як не я. Це те, де я всередині, якщо чесно, відчуваю якусь таку, блін, ну ніфіга собі, я умничка, да? Ну, але я очень скромна, я вслух не говорю об этом, і здогадайтесь, і оцініть мене ви, тому що мені самі з дитинства розказали, що себе цінувати, це как би, ну, не сильно, у нас так не прийнято було, я ще й досі не перевчилася. Розумієте? Тому от зсередини ви знову ж таки з своїм супротивом зустрічаєтеся. Ми собі нарозказувати можемо набрехати, наплутити дуже довго, чого я це не зроблю. І так само ви зараз на цей курс ви собі поставите якусь мету, таку, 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 хочу те-то, то-то, да, там нам озвучити. І так само класно подивитися, що я, блін, це зроблю.